Всім привіт! З вами Бодя. І сьогодні шостий день силових тренувань. Я роблю ті самі вправи підряд, щоб прокачати груди. Так що так. Хотів сказати, що я так подумав, що бігати я буду тоді, коли я не роблю силові тренування. Бо я так подумав, що якщо ти зробив силові тренування, ти і так витратив енергію і ще бігать. Так що я буду бігати в ті дні якраз у проміжутки вихідних між силовими тренуваннями. Так що так. Як бачите, я бігаю, займаюся спортом. Да, конечно, 4 дня <laughs> отдыха було, но я, як бачите, повернувся. Це саме головне, я думаю. Так що так. Тільки зробив вправи, по мені он видно в мене пот. Ну, а з вами, як завжди, був Бодя. Бажаю всім щастя, це саме головне, і удачі. Добивайтесь висот. І що я хотів сказати на останок, що пам'ятаю, був підписник у мене, який предложив ідею зняти повсякденне життя. Я якраз хотів про цю ідею розказати, що я вже приблизно знаю, як це зробити. Ну, в принципі, там нічого складного немає, просто на даний момент у мене немає можливості зняти именно такий формат, але коли буде можливість, я зніму. Ну, а з вами був Бодя, і ще ми з вами побачимося.